Лізі втримує за собою ту четверту сходинку, яка за підсумком 11-матчової вже дистанції дозволить змагатися з іншими за топ-місця. Але зараз на цій же третій хвилині приходить забитий м'яч від Донбаса. Віктор Федосюк, він знову надалі. Гребенюк. Гребенюк м'яч у штрафній площі, але зараз за п'ятіркою Перуна. Сираш. Сираш заряджає з власної і штрафного. Кацета з низом влучає м'яч. Точніше, попередня команда, в складі якої виступав у нашому чемпіонаті. І це був Аноун Спортінг. Кількома сезонами раніше. Корсунов проходить пас і забиває Юрій Сірий першим дотиком. Вражає від ворота Віталія Денюшкіна. Друзі, Перун відповідає за Назаров грає кіпер Поліщук. Підхоплює. Падає, друзі, пенальті призначено вони. В одному з минулих матчів Андрія. Зараз проти Поліщука він, Андрій Клочко. Гол по центру. Андрій Клочко переграє він Поліщука, голкіпера. 2-1. Донбас повертає собі. Клочко. Клочко і ще одна помилка від нього. Сірий заряджає. Денюшкін. Залишиться п'ятим. Андрій Назаров. Проскурін. Простріли ногами голкіпер. Поліщук з власної пробиває Денюшкін. М'яч у центрі. Гребенюк низом влучає в суперника. Ще один удар. Реагує голкіпер. Далі.
Паса. Проскурін ліворуч. Рибальченко. Байдак. Федосюк і простріл. Гол забиває Микола Івановський. Цього разу вже ніхто йому не завадить, ніхто не випередить. Микола замикає. Корсунов. Курочка. Курочка. Перевід до центру. Прихоплений Іваном Гребенюком. Роздивляється, хто підтримує Іван. Іван іде центр, Іван промайнув. І вже правіше приходить простріля. Точно Андрій Клочко забиває. Капітан. Ще один свій гол у звітнім поєдинку. 4-1. М'яч іде над воротами. Байдак. Моменту Донбаса. Проскурін ділиться м'ячем за Перуном. 33 розпочалася. Космина. Космина чіпляється, скидка. Не доходить, але м'яч на лівій. І пробиває Сириш. Голкіпер реагує. Ще один удар вже. Вавриш вибиває м'яч опонент на кутовий. Добре захищався представник Донбаса. Тут Кацетадзе. Нодар. Взяв ще Нодар. Пробиває. Гребенюк. Гребенюк. Інший опонент проти вже вдвох. Але Гребенюк пробиває, Іван Гребенюк. Гол! Донбас забиває ще один. Друзі, Іван Гребенюк. Ось цей розворот і миттєвий удар від поперечини, м'яч у ворота йде. Ну а зараз що, друзі, кіпер рефері скаже про те, що це буде пряма червона картка руками за межами штрафного майданчика. І функції голкіпера наразі на себе перебирає Сірий, а Донбас із одного забиває з правої сторони зі штрафного Андрій Потапов і гол номер 6. Назад для дев'ятки. Корсунов одержує від Кацетадзе. Знову Нодар з лівої. По Назарову лаштує собі під удар. Удар із власної. Забиває Андрій Потапов. Дубль від нього. 36-та, 37 хвилина. Ці взяття.
Жовто-сірий одержує. За те, що у володіннях кіпера суперників Байдака. Кацетац. Удар. Оранжево-чорних від другого пропущеного. Менше ніж 1,5 хвилини до завершення цього поєдинку. Байдак на турнірному становищі вищої ліги. Після цієї зустрічі Донбас у режимі лайв від МЛПК відриватиметься вже в Бас. Ну і попереду у Донбаса саме у межах 11 матчевої дистанції буде, друзі, лише три поєдинки. Попереду залишатиметься Тех Юнайтед, Френдс Тім, ну і ФК Республік. Гол від Перуна номер 2 тим часом. Стріляє влучно в ближній кут зараз Микола Сираш. Номер 5, 2. За 30 секунд до завершення. 2-7 на табло Перун Донбас. Стосовно ж команди, яка сьогодні поступиться.